Економіка, за моїми оцінками і за оцінками моїх колег, залишається сильною. Тобто зростання за першу третину року, чотири місяці, ми оцінюємо на межі до п'яти відсотків. Я запропонував там більш варіантний формат між чотири шість, чотири дев'ять. У нас є точна статистика, а не наші оцінки, як економіка зростала у першому кварталі. Точні, ну, в тому розумінні, що це Держкомстат, який має монопольний доступ для, до, до, до всіх статистичних матеріалів. Вони оцінили за перший квартал зростання п'ять і два десятих відсотка. А що стосується зростання не за перший квартал, а за першу третину року, тобто за чотири місяці, ну, це вже наші оцінки, мої і моїх колег. Ми оцінюємо десь в межах біля п'яти відсотків, чотири шість, чотири дев'ять, в залежності від того, як прогнозувати параметри руху тих галузі, по яких у нас немає зовсім статистики. Але по січню-лютому ситуація виглядала так, що економіка стартувала дуже сильно. Всі галузі вже у березні зростали, навіть ті галузі, які в минулому році перебували в зоні від'ємних значень. Я маю на увазі і торгівлю, я маю на увазі, ну, сільське господарство зростало і в минулому році, торгівля, перш за все, і будівництво. От будівництво ввійшло в зону позитивних значень. Перед тим багато місяців, багато місяців ця галузь перебувала у спаді. У квітні відбулося певне гальмування зростання економіки, але все рівно вона, як я вже сказав, залишилась на рівні приблизно до п'яти відсотків зростання. Причини деякі прогнозувалися: посилення ефекту бази порівняння. Тобто, якщо економіка в минулому році в квітні зростала більш активно, то, звичайно, менш сприятлива база порівняння. Ви побачите статистику, якщо не враховувати базу порівняння, то у нас, крім сільського господарства, за чотири місяці і за квітень, зокрема, всі галузі додали тяги в порівнянні з першою, з першим кварталом року. Тільки сільське господарство залишилось менш активним, але ми це пов'язуємо з ефектами, пов'язаними, пов'язуємо з ефектами сезонності. Інозем і інвестиційний клімат багато в чому залежить від вирішення питань, пов'язаних з продовженням співробітництва з міжнародними фінансовими організаціями, стабілізаціями цін, зміцнення валютно-резервної позиції Центрального банку, тобто всі ці моменти, які є предметом постійного діалогу між чинниками, від яких залежить цінова курсова стабільність, в тому числі тими, про яких ви. На відміну від минулого року, наша платіжна позиція виглядає більш переконливою. Якщо ви візьмете зведений платіжний баланс або весь чистий приток валюти, який є фундаментом, який є фундаментом стабільності гривні, то цей приток становить більше двох мільярдів, двох мільярдів за січень-квітень. За один тільки квітень цей приток становив один мільярд. За один квітень. За один квітень чистий приток валюти по платіжному балансу перекрив те, що було чистим притоком за попередні три. Два мільярди чистий приток за січень-квітень, і в минулому році за відповідний період було шістсот чотирнадцять мільйонів. Це в скільки раз? В три рази сильніше зараз приток валюти в Україну, ніж рік тому.